Дно ротової порожнини становить м'язова діафрагма ротової порожнини, яка представлена щелепно-під'язиковими м'язами, підборідно-під'язиковими м'язами та переднім черевцем двочеревцевого м'яза. Дно ротової порожнини виповнює язик. Язик латинською lingua, грецькою glossus – це м'язовий орган, покритий слизовою оболонкою і має багате кровопостачання та іннервацію. Він бере участь у перемішуванні їжі, акті ковтання, смаковому та дотиковому сприйнятті, мовотворенні. При зімкнутих щелепах язик повністю заповнює ротову порожнину, його спинка торкається твердого та м'якого піднебіння, а края і верхівка прилягають до внутрішньої поверхні альвеолярних відростків. Вітаю, мене звати Максим Цитовський, і ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Нагадую про підтримку каналу, все це дуже просто: лайк, підписка, коментар. Це дуже допомагає просувати мої відео. Також вітається фінансова підтримка. Ви можете оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. Все це важливо, потрібно, надзвичайно мотивує. І велика подяка всім, хто це вже робить. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. Скелетні м'язи. Вони з'єднують язик з нижньою щелепою, під'язиковою кісткою і шилоподібним відростком скроневої кістки. Консистенція язика, вона м'яка, форма та розміри мінливі, у спокої язик сплощений, трохи витягнутий у довжину, допереду звужується, утворюючи верхівку язика апекс лінгве. А ззаду і знизу язик широкою основою буде зростатися з під'язиковою кісткою, і ця частина органу буде зватися корень язика, radix linguae. А головну масу язика, тобто між верхівкою і коренем, становить його тіло, корпус лінгве. Верхня поверхня або спинка язика dorsum linguae по центральній лінії має серединну борозну язика sulcus medianus linguae, яка поділяє язик на праву і ліву половини. І є ще погранична борозна язика sulcus terminalis linguae, що є В-подібною лінією і слугує межею між тілом язика і коренем язика, і відповідно ділить язик на передню та задню частини. На вершині пограничної борозни язика епітелій заглиблюється і утворює сліпий отвір язика, форамен цекум лінгве, який є залишком редукованої ембріональної щитоязикової протоки, зачатка щитоподібної залози. Бічні краї язика марго лінгве, вони розділяють верхню та нижню поверхню, і от на нижній поверхні язика facies inferior linguae. Що ми можемо про неї сказати? Вона вільна тільки в ділянці верхівки язика та передньої частини тіла. Слизова оболонка, що покриває нижню поверхню, у порівнянні з верхньою поверхнею значно ніжніша, тонша і гладкіша, і вона має дві подовжені бахромчасті складки пліка фембріате, які сходяться допереду, власне, у верхівки язика. Сама слизова оболонка язика, як і взагалі всієї ротової порожнини, складається з волокнистої сполучної тканини, покритої багатошаровим плоским епітелієм. Спинка язика вкрита чисельними дрібними підвищеннями, що тісно прилягають один до одного, це сосочки язика, papillae linguales, тому слизова оболонка має такий бархатистий вигляд. В ділянці кореня язика слизова оболонка позбавлена сосочків, вона гладка і містить лімфоїдні утворення, що утворюють загалом язиковий мигдалик тонзиля lingualis. Сосочки язика є виростами сполучної тканини, покриті епітелієм. Вони виступають над поверхнею слизової оболонки, досягаючи більш-менш значних розмірів. Розрізняють 5 видів сосочків. Це є ниткоподібні та конусоподібні, це грибоподібні сосочки, це валкоподібні сосочки, або ще їх називають жолобоподібними сосочками, і листоподібні сосочки. Ниткоподібні сосочки papillae filiformes і конусоподібні сосочки papillae conicae Це найбільш чисельні та сосочки, та вони покривають передні 2/3 спинки язика, обумовлюючи бархатистість цієї поверхні. Вони самі маленькі, товщина їх незначна, висота близько 1 мм. Основу ниткоподібних сосочків становить невелике сполучно-тканинне підвищення, що закінчується на своїй верхівці дрібними вторинними сосочками. Епітелій на верхівці вторинних сосочків зроговілий, тому поверхня має білуватий відтінок. У сполучно-тканинній основі сосочків залягають кровоносні судини, нерви та нервові закінчення. Специфічної смакової функції ці сосочки не несуть. З ними пов'язана загальна чутливість – це тактильна, температурна та больова чутливість. Наступні – це грибоподібні сосочки, papillae fungiformis. Вони менш чисельні, ніж ниткоподібні, мають значно більший діаметр. Їх легко можна відрізнити неозброєним оком, вони розташовуються серед ниткоподібних сосочків, головним чином на верхівці, тілі та по краях язика. Форма грибоподібних сосочків округла, до основи вони звужуються. Вільна поверхня їх абсолютно гладка, епітелій сосочка тонкий, прозорий, не зроговілий, тому кров, що протікає в судинах сполучної основи, легко просвічує. На язиці живої людини грибоподібні сосочки представлені червонувато-рожевими підвищеннями на блідому тлі або фоні бархатистої поверхні, що створюється ниткоподібними сосочками. Грибоподібні сосочки містять смакові нервові закінчення. Наступні це валкоподібні, або, як вам казав ще вище, їх деколи називають жолобоподібні сосочки. Отже, валкоподібні або жолобоподібні сосочки, або оточені валиком сосочки – це папілле валяте. Вони розвинені в обмеженій кількості та виділяються своєю величиною приблизно до 2-3 мм у діаметрі, відрізняються своєрідним виглядом та певним положенням. Їх кількість досить варіабельна, частіше це 7-9 сосочків, рідше 10-12. Вони знаходяться біля кореня язика, замикаючи ззаду сосочкову ділянку по двох лініях, які конвергують одна з одною майже під прямим кутом, відкритим допереду, і сходяться посередині біля невеликого заглиблення сліпого отвору язика, форамен цекум лінгве.
У глибині останнього, приблизно в половині випадків, розташовується ще й непарний, найбільший жолобоподібний або валкоподібний сосочок. Локалізація валкоподібних сосочків відповідає пограничній борозні язика sulcus terminalis linguae, яка формою, як ви пам'ятаєте на попередніх слайдах, нагадує латинську літеру В. За своєю формою валкоподібні сосочки нагадують грибоподібні, проте їхня верхня поверхня сплощена, а навколо сосочка йде вузька глибока щілина, рів або жолоб, яка ззовні обнесена валиком слизової оболонки. Сполучно-тканинна основа утворює на верхній поверхні сосочка вторинні виступи, на його бічних поверхнях в товщі зроговілого епітелію розташовані смакові цибулини. І останнє – це є листоподібні сосочки, папіля фоліате. Вони розвинені лише в ранньому дитячому віці у дорослої людини. Вони рудиментарні і є рядом паралельних один одному, розділених глибокими борознами складок слизової оболонки, розташованих по бічних краях поблизу кореня язика. Загальна кількість смакових цибулин в епітелії язика близько 2000. З них половина знаходиться у складі валкоподібних сосочків. Смакові цибулини – це мікроскопічні утворення, що включають спеціалізовані смакові сенсорні клітини, що сприймають смакові відчуття. У меншій кількості смакові цибулини зустрічаються в епітелії грибоподібних сосочків і ще рідше у листоподібних сосочках та ділянці м'якого піднебіння. В ділянці кореня язика, ось корень язика, дозаду від валкоподібних сосочків у товщі слизової оболонки є скупчення лімфоїдної тканини, що утворює язиковий мигдалик тонзиля лінгваліс, ззаду від якого, ззаду від язикового мигдалика, слизова оболонка кореня язика переходить на передню поверхню непарного надгортанного хряща. При цьому по середині лінії утворюється добре виражена серединно-язикова надгортанна складка пліка Епіглотіка медіана, ось ця серединна складочка, а з боків від неї знаходяться бічні язиково-надгортанні складки plicae glossoepiglottica lateralis. Ось ці бічні складочки. Між складками формуються парні заглиблення ямки надгортанника валекуля епіглотіка. А я бажаю вам всім успіху і дякую за увагу.